Шановні друзі, другий за ліком поєдинок сьогоднішнього ігрового дня між командами Neptun та QODERS. Бохонко. Бохонко із м'ячем. Просувається вперед. Позиція класно проходить Федака. Потрібно прострілювати. Прострілює. Бабій. Бабій зараз на дальню стійку передача. Хороший Федак. Потрібно пробивати. І команди між собою зустрічалися. 2-2 зіграли в нічию. Удар по воротах від Ткаченка. Швець. Просувається Супик. Супик. На ударній позиції. Супик пробиває на добивання Іваненко. 1-0. Рахунок зустрічі відкрито. QODERS виходить вперед. Ось вам і матчі плей-офф. Трубич. Бабій на добиванні, Бабій. Для того, аби вони підійшли. Передача Федак. Ткаченко! Як же класно Ткаченко зараз розбирається в цій ситуації. На замасі робить рахунок 1-1. Максим Ткаченко. Супик. Бохонко, Бохонко. Просувається вперед Бохонко. На дальню стійку передача. Фрей! Забиває Фрей. Як же швидко повертає перевагу в один м'яч на табло команда QODERS. Шановні друзі, повертаємося. 38-й Юрій Ольховський, Іван Москвін, наставник команди Neptun. Швець. Удар по воротах, який забитий м'яч від Вовкодава. Оце так гармата. Ніхто не розраховував на те, що Вовкодав зуміє завдати.
У нього з ноги зрізали, так? І зараз нічия. 3-3 зіграли цього разу, щоправда. Коли був у Трубича, в принципі, можна десь розраховувати на те, що далі у нас ще буде забиті м'ячі. Передача, подивіться, яка проходить на Федака. Федак не забиває. Круковський. Удар від Бухонка непоганий. Трубич не виходить м'яч за межі поля. Трубич пробиває, забиває. 3-2. Грандіозний прохід від Юрія Трубича. Це індивідуальна майстерність. Це м'яч забитий виключно індивідуально. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Чекаємо наступного Smart Rockstars і BTO Software.